Цього змістили в базі. І тут, виходить, пространство, вона стоїть по своїх координатах, Величко.
Ну, пространства там немає.
Нема, але там...
А десять чотири сотки.
А як вона поділила, як
Які ж, а ось ось, ось, ось нуль чотири, отут сорок шість сотих отут.
там, де в неї смородина була?
А це скважина, поняв?
Вона вже захопила.
Подождіть, ну хай так, Б нуль.
Нахера воно вам?
Дивіться, тепер тут длина, тут длина, подожди, скільки тут длина?
Ну як нахера?
десять,
А примачка
Скільки
десять,
прийде обратно, буде ругатися.
длина?
кричала Конечно, вона буде ругати.
Скільки там длина? Скільки длина?
п'ятдесят п'ять.
Примачка ж приходила, приходила.
Ну, слухайте, тепер у нас п'ятдесят п'ять метрів. п'ятдесят п'ять метрів на чотири сотки ділимо.
На чотири метри ширини.
Ну, вісім, почти до десяти метрів отут е, ширина.
п'ять,
Ну чого ти йдеш? От дев'ять і дев'ять, сорок шість на п'ять, дев'ять.
чотири метри, там чотири метри.
п'ять, сім метрів.
Ну як сім? Якщо ти поділиш сорок шість на п'ять, так скільки буде?
Ну, сім, сім з половиною.
сім, сорок шість на п'ять або дев'ять.
Ого, так ще більше.
сім з половиною. сім метрів. Як він буде строїтися?
сім у п'ять, тридцять п'ять. А в тебе сорок шість, а в тебе сорок шість тут, так поділи, сорок шість да на п'ять.
тридцять п'ять, і на п'ять, і на п'ять, і на п'ять.
п'ять з половиною, так, ну почти до більше восьми, більше восьми, більше восьми.
Ну не буде вісім. Ну, ну нема вісім, сім з половиною. сім з половиною, люди добрі.
Угу.
Санітарна зона, раз. І тут санітарна зона. Куди ви його направили?
А я й казала, а я й казала, що йому там
Направили туди, але, але були в
Ага.
не буде.
архітектурі, вони їздили в архітектуру, ці діти, він мене ще перепитав.
Тим более примачка кричить, мені три соти не хватає там.
Ні, не звініть, примачки,
Примачки хватає, хватає.
Що нормально там?
хай вона, хай вона оповісться, що вона получила.
Скважина стоїть отут, а я ж в архітектуру з ними їздила, і це ж говорю, охоронна зона повністю йде ось. До примачки тут всього десять метрів до сараю.
І вісім метрів, вісім метрів.
А сюди йде п'ятдесят.
Отут оступить два метри. І, і тут, що тут буде?
Значить, знайдемо щось друге, але я на питомник піду.
Значить, Славіко, тут то зменшили площу коло башні.
Я казала, прийдуть на питомник. Хай йдуть на питомник. Ми не зменшили.
Зменшили площу коло башні.
Дивіться, Ніна, викидали скважини по...
Ну. Там до тридцяти соток я щось помню.
Ніна, слух, Ніна, нуль тридцять шість. Всі скважини викидали. Возле е, цього, возле кофе-чаю нуль тридцять вісім. Возле отут скважина возле Мозолевської тут стоїть нуль двадцять три чи що. Тут обміряли нуль двадцять двадцять дев'ять, якщо не ошибаюсь, то я просто по пам'яті.
Значить, зузили, значить, зузили її, вона була більша.
Ні, це вони площу, але вони ще не викинули.
Вона була більша площа.
Хто зузив? Вона така і є.
Таню, вона була більша.
Ні, там, там те саме захватила, смородину
Ну так, ти ж можеш любий предмет, ти ж тобі ж не важко, тобі можна...
Да, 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 вона була
посадила, вона тоді за...
Так
більша.
І примачка тоді руга, ругались ми.
та площа, так правильно, так. Ну дивіться,
Подвинула її.
Да.
так як вона огорожена, це по цьому.
Ні, я, я, я все розумію.
Що за
Ах, ах, ми бігали.
А куди ви Чернявську були?
Ах, чого ми тут ні? Чого ми туди бігали? Тепер воно з, з Ігнатенком з'єднане.
Так, Хвилічко визиваємо на земельну, на слідучу земельну
Чого нас туди? Що, що?
Беріть,
Не надо,
Величко.
визивайте, я не буду,
я, я не визив,
Не
я
я, я не
треба
не буду.
визивав.
Мене і так клине, блядь, я не буду даже.
визивати туди.
Так і на земельну визовемо.
Не надо, не надо мені визивати.
А що на земельне? Я не дуже не пойму, як вона поділила то її по десяти соткам.
А я, а, ми, а в нас до неї претензій немає.
І в нас немає.
У неї були лише сотка, отам, де стояли її курятники, які вона казала, що Ємельяненко поваляв.
Хочу сказати, що, от, що дорогу вона отсюда бере.
Да, і дитину викидав, виривав.
Да, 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 да.
Вона мені надо і так хватить.
Да, ребята, було іменно курятник стояв і вона із лишка.
Так, на, дивися, Орловську. Розри...
Там кролятник, наверное.
Дивися, Орловську Попова подивися.
Там кози там стояли,
На.
Ну так це було, що ти не пишеш, пиши
Кози, да, і кролятник.
Ні, я,
Орловську.
сарайчик стояв.
я все.
Напиши, давай, пиши. Не...
Що, що будемо писати?
Голосуємо за, за, за виносить на сесію.
За що?
Запиши оці три документи, да і все.
Не трогайте ви тих людей. Якщо там десь воно щось передвинули базу, далі лода.
А,
Це вона ні на чиї городи не полізла.
Якось оцей Ігнатенко, я думаю, що Прудки його фамілія, просто по фамілію це, бо далі Харченко живе.
Ти чуєш, що двигали Ігнатенка?
Так теж Ігнатенко, Ігнатенко сидів на вулиці, і двигали Ігнатенка, да.
Ти чуєш чи ні? О, так чуєш чи ні?
Я, між прочим, там все наравні з...
Так а хто робив оці акти? То обратно Вася, я?
Це, та не, а хто робив раніше, хто в сільській раді робив?
Вася, один.
Діло все в тому, що там стояв
А ми,
Як Вишневу брали? При
забор і
ми
чому тут вирвали
вишні ряд стояв.
хоч, ми
І сотка
Вишневу? Вони ж
хотів, а ми, а,
була
її били, вони ж її...
а ми,
помниш, я тобі,
Там отаке,
а ми разом.
я тобі ще казала, Толік, не трогай мене,
отаке. Я на Пікассо.
Ну тому що й кажеться,
беремо гріхи напишу, помниш?
Да.
А тепер я нічого не пойму, чого Ігнатенка получився Ігнатенко,
Таня, якщо спеціаліст, він робить, а якщо не спеціаліст, він...
Глоба Сережа в
я не розумію.
Ігнатенка подвинули, воно лягло прямо
садику прямо всередині сидить, понимаєш, Славік?
Да. І
навпроти.
Начали садик приватизовувати, Глоба сидить актом у садику.
скаже, що ви винуваті.
Це ж теж немислимо.
Нікому ти нічого не скажеш.
Але
І нічого ти нікому не докажеш, правильно.
Ну так треба вже колись наводить Михайлович
І скаже, як та
та нічого ти не
порядок.
забора каже, ми двигаємо ліво вправо, підганяємо під базу.
наведеш, Льоня. Я хочу сказати, у всіх оцих етіх, так як ще викинули зараз оці бази, це взагалі аврал. Я говорю, Глоба Сергій сидить у садику, садик приватизовували, Глоба сидить у садику. А ти говориш.
Ну так на
І коли...
Такого села сидить, непонятно, кого на
Коритівці хто робив? І
Ну
голову.
брат знає,
запишіть, Славік,
Вася.
ну як це, хто це
пиши рибу.
А мені одинаково, я
робив?
Пиши, пиши.
пишу. А що, що, ні, ні.
Ставлю на голосування. Хто за те,
А, ставиш, а, так, став. Ну пишіть, запишіть ще три документи
щоб винести на сесію для затвердження документів Величко Віри Івановни?
Я буду проти. Я буду проти. Якщо там така зроблена приватизація, от я там була, там дійсно бабу наказали, що то. Я не пойму, як ви її там взули.
І сараї ці, і це там спорт.
Да.
Яку бабу наказали?
Віру Івановну Величку.
Та не наказали вірно.
Яку наказали бабу, наоборот, баба там?
Віра Івановна пішла в проєктну організацію своїм державним
Оля
А Вера, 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 як її?
актом. І сказала, що вона хоче зробити зміну тіньового етого.
Івановна не знає що, і її су, сували туди-сюди, як захотіли,
Еге, да.
Славік, оце дивися, Славік, коли
так і двигали.
Як собаку
принесла Вера,
Да.
прив'язали.
коли Віра принесла ці документи, е, я, звісно, не, вистав... не була там, а я кажу, ви виставляли в Альяни Стиці, брали геодезіста? Да, ми виставили свої координати, понимаєш?
От, от вона, я, я так ні, от хай тепер, хай вони тепер приїдуть.
Хто?
Оці, оці ребята, які робили, хай виб'ють її натурі.
Валяна робила. Вони вибили її в натурі. Вони вибили її в натурі.
Коли хто там,
Сусіди підписались, ні? В чому проблема?
ну, земля була там між ними,
А ну дай.
Ну, сусідів.
іщезла.
Понимаєш, ну, ну Олег, ну діло в тому, що в неї була приватизована ділянка, і між нею і сусідами була сотка з лишнім.
Да. Ото ж ти вроді двадцять чотири соти, Славік, помниш, що ти казали
Але хоч
Значить,
начало?
Ігнатенко стояв, аж, я
слухайте сюди.
Ну,
кажу, повірте мені.
Якщо даже вони подвинули там що-то базу, так і вона построїла там ту хатку, і хатка, да, курятник.
Курятник ти, да?
Що ви задаєте, що ви задаєте питання?
курятник, незаконно.
Це наша требухівська людина, вона спокон віку там.
Так у людини свиснули одну сотку.
Да не свисло, наоборот, вона
Та...
Якби свиснули, вона б уже всіх тут закопала.
поставила.
Вона просто не знає, вона документів не знає, вона їх бачила
Вона просто не
Наоборот, вона забрала і
там.
Вона
хатку, то і все.
Не вона, подвинули, подвинули як...
вона, вона, е, Славік, вона вначале прийшла, Своїм актом і каже, е, як вона каже, що зміна цільова. Я кажу, без доступу дороги вам зміна цільова, вам треба розділити акт, кажу. І вона ж, помниш, на сесію то писала заяву, що там вже є.
Да.
А я кажу, давайте ви розділіть акт, освободіть дорогу, поняли? А потім оце ж оце ж пустотка, це так Ігнатенко, сьогодні Ігнатенко приходив до, по поштову адресу, він теж ж, ну, на хату робить документи, а він у базі стояв аж на дорогу, поняв, стояв отак за корні.
Ні, подвинули, да і все.
Я просто по базі, але хочу сказати, але коли вишневу різали, вона ж по одній лінії йде, вона ж не може бути. І там ще є, там ще є е, прутки за ці, Толік, за Харченком хто е, по хаті?
Лю, люди добрі, люди добрі, ну хто б собі оце в базі, у базі, не базі, хто б собі лишнє
Отдав, отдав.
Ну вона, вона,
Да никогда в жизни.
отдав, не, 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 не. Що ви розказуєте тут мені?
Да никогда в жизни.
ну дорогу, без дороги їм архітектура не
І як бази робиться
Не
погодила документи.
після
база, не база.
Що ж, Толік?
Тобі дали участок, ти його загородив.
А хто за Харченком живе? Трух,
А тут оказується, що ти не загородив ще
За Івана?
Труханенчика сразу чи через хату?
сотку землі, да?
Вася Труханенчик.
Ще Прутки живе там такі.
Да, ти б не загородив би.
Труханенчиха, да.
Запросто, я б ще більше наквартирував.
Прутки, да, живе?
Труханенчиха.
Да.
Труханень, а за Труханенчикою?
Ще більше наквартирував.
Не знаю.
Дивіться, там ще є такі, акт, отако буквою Г, то, тако, хтось купив,
А?
Армяники ще да.
армян якийсь у Пруткого купив, так же? Так його буквою Г вообще там город.
Да, да.
Е, Славічок, пиши.
Нічого я не знаю, що писати.
Да все і тут, і там,
Що голосував, що
Толік, став на голосування.
і там. І
Я зачитав.
Да, да, але все одно розглянуто напиши.
ну такий.
я мені, мені що, я пишу, мені дали, я, мені не дають, я не пишу.
Я теж, я не проти, як вона хоче, але вона сама себе наказує.
То її діло.
Я теж не проти. Вона согласовувала,
Братці, так нам же тоді придеться
А я,
робила, але ж, але,
розхльобувати,
я ще пойду, я,
але ж.
копії напише.
веч- я ще пойду скажу ці, як його, о, як, примат, що ми, що, що, що там ще в їх усвистили сотку.
Тримать, хай мене кляне разом з Ємельянком, да? Так удушиться.
Та не знаю.
Та я зараз їхати буду, да зайду.
Скажу,
Так, так, так.
Зайде, заїдь,
я, я скажу.
Зайду в гості, скажу. Як її Галя звати, да?
Хто за те, що Величко Вірі Іванівні винести на сесію для затвердження технічної документації?
У мене теж була один час, а якщо вона слушає. Давайте, знаєте що? Давайте що? Давайте подождемо це затверджується, будемо їхати по поводу Черняховського, по поводу Черняховського будемо виїжджати.
Хай тоді, може, хто донесе, да? А потом, да? Все, завтра зробимо.
Підемо і огляд, щоб ви не сумнівалися, і
Все, давай,
Заява.
оглядали собі
давай.
Ой, як хорошо.
копію, постав собі копію.
Різна є?
Собі копію, став кожне питання, став
Да, підождіть,
Да,
копію.
порозписуєтесь у мене.
Поняв?
так,
Заяву ні, ще не, не, не записав.
Бо тоді це те, що судиться заява.
Славік, пиши.
Щоб тебе були копії.
Ємельяненко.
У мене копія є,
Щоб ти знав.
Славік, підписує Ємельянка і секретар.
я зараз зайду тоді як маршрутчики.
Себе пиши Ємельянка. Ти
Щоб тебе була копія.
І висновок пишемо, зараз пишемо
голова два чоловіка, нікого не пиши.
Ні, бо я тобі говорю, що
висновок.
Тут всі розпишуться, а ти там.
воно робиться.
Висновок писати должна Адамовна.
Ні.
Ні, ну заяви, ваш Олег.
Так, по секрету скажу, а иначе самі будете писати, Михайлович.
А, ну так, це може столик.
Або ви Адамовну заставите, або самі будете писати.
Я продленно, ну,
Закри...
Славік напише.
Закрили чи ні, я не пойму.
Я видиш копію
ну він, він
Закрийся
то
сказав все
земель.
Ні, ще не закрив.
здавати, а все здавати. Я зараз зайду,
Не закрили,
Але копію ж роби собі.
я не буду, я просто
поняв.
Ні, копію обов'язково роби.
прийду подивлюся.
Та всі документи вже купити треба.
Різне ще повістка денна різна, у кого які пропозиції по різному?
А?
Я, я, вони є.
Які пропозиції?
У мене є.
Я тобі вже скільки казала.
Це ви ж не закрили первічно, чи закрили?
У мене халатне
Ні.
Ну так чого ти?
отношення твоїх
Його ніколи давати не
Тут
членів земельної комісії
треба.
мене зараз
сам.
На, розписуйся.
шукати
Понимаєш?
Так хорошо.
Операція.
Хватить уже.
А там вже не должны в кінці розписується голова і
Ні,
Розписуй.
секретар.
Не надо.
Чорнобильську не передали.
Я отвечать за все не буду.
Став питання, мені це воно надоїло.
Провіряйте.
Прийти повикаблучуватися, розписатися і втікти, і на сесії зареєструватися і
Ти перший, перший період був?
Розписуйся.
втікти. Так чого його ходить взагалі? Як тобі усила голова п'ятдесят п'ять років, щоб тебе обтирали ноги
Ес ем.
Я все знаю.
у тридцять, так пробач.
По закону ви можете їх або виключити із комісії, і більше нічого.
На, розпишись.
Покажи, де там.
А ще що, у нас ще раз запиши, запиши.
Покажи, де там.
Ще, спаси, і запиши ще.
Ну, последнє одно. Не буду, він, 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 він,
Ні, якщо допов...
Він прийшов теж, ти спереді його не записав.
Ну, добре.
Якщо юрист доповість, що дійсно, що
На.
В'ячеслав, получається Ви,
е, чули, в мене
На.
В'ячеслав.
ручка.
Хай юристи визивають, хай приймають юристів, хай роблять.
Якщо юристка дасть відповіді, що він правильно каже, що повинна голосувати, я читав це.
Що нам Ой,
А де моя ручка? Я
Значить, пояснюю.
Розпишіться,
У нас же
Я
розпишіться.
постійно
На сесії
читав.
юриста нема, почекай.
затверджується комісія і її склад, а внутрішні питання по комісії рішає комісія.
Це все наше, ми рішаємо.
На це я знаю.
Ми рішаємо.
Ну так що?
Я не за те.
Рішили виключити і все.
Розписувалася, от у тому конці розписується голова і секретар, а от у то розпис тільки записуються еті усі і діло пройшло.
Розписуйтесь. Роз... Значить, оце речі не проходить по сесії. Я вам, я вам правильно.
Що?
Оце, що ви писали, нічого.
То їх не закрили.
Да.
так стол хороший був.
І рись по двадцять.
У нас було стол валився, ну що ми з дому несли? Я картошку возила, огурці підбирала, хлопці водку занесли.
А, ну да, конечно.
У нас було стол із шести до одинадцяти ми гуляли, ще й столи ставили, ребята.
Воно глянь, глянь, як тебе питає. А де що ти знімаєш?
А що вона каже? Не каже, що нічого поганого, тільки хороше.
Ні, последній год, ребята, вже більше не зустрінемо. Такого ніхто не пройде.
Так, все, поехали.
Так закрили чи ні? Ну?
Закривай.
Все, більш нема нікого різного.
Та я тебе на кого чай приглашу, прийдеш до мене, зустрінеш.
Та дай Бог, щоб
Різне є в когось якесь?
Я різне вношу предложення.
за Новий год.
Мені надоїло робити тобі замічання як голові, а я претендую на нашого члена земельної комісії.
Голову.
У мене не по як всі вони мене не поважають, то я їх триста п'ятдесят разів не поважаю. Ну ходить вони обязані, як вони записалися.
Да.
Ти знаєш, наскільки це обіжає,
Або должна бути, або должна бути
Собственному бажанню.
обіжає.
поважна причина, чого вони.
О, да, обіжає. Ми всі, ми всі пропускаємо.
Ну нехай раз, ну два, ну постоянно. За год тільки раз пройти.
Да, ми всі пропускаємо. Як хоч кажуть, що ми больні на голову, ну іноді в нас голови болять, понімаєш? Ну пропускати так регулярно, це насмішка над нашими самими голосами.
Просто нас би було менше. Так, бери я.
От що ти скажеш, як голова земельної комісії?
А що я скажу?
Не надоїло тобі, щоб над тобою діти сміялися, ноги в тебе втирали?
Якщо
А мені кажеться, должно бути стидно.
мені чесно надоело давно.
Ти не раз не поставив це питання на, на розгляд членів твоїх земельних комісій.
На п'ять.
Давно надо.